І так, сьогодні в мене розпаковка. Я купив безперебійник, тому що в наших реаліях, коли наша держава легалізувала напругу в розетках до 230 вольт, а завдяки сонячним батареям ми маємо серйозний бонус і тепер горить техніка в людей як феєрверки, це вже не забаганка, це необхідність. Купив собі безперебійник, так буцім одеського виробництва з Китаю. Тепер проведемо випробовування. Той безперебійник 1220 GU коштує 4129 гривень. Я зараз нагрузив свій комп'ютер бенчмарками і дивимося на споживання. Споживання в мене десь в районі 300 Вт. Відмикаємо електроживлення. Безперебійник запустився, гудить, пистить. Потім розберемося, як це відключити. Згортаємо вікно. Тут в мене бенчмарк загрузив комп'ютер. З інструкції знайшов таку програму. От вона зараз демонструє, що відбувається. Батарейка в нас працює вже 28 секунд. Від коротких перепадів у нас працює. Завантаження 48%, тобто те все з запасом на мій комп'ютер. У мене відеокарта стоїть RTX 3060. Зараз бенчмарк на процесор включений. Це в мене що за процесор? Ryzen 7 T700. Споживання десь в районі 300 Вт, 300 тисяч. Проходить розряджання батареї. От як бачимо, батарея розряджається. І в такому режимі їй мало би хватити на хвилин 5. Думаю, якщо зупинити бенчмарки і різні тести, то десь на півгодини би хватило цієї батарейки. Таким чином боремося з відключенням електроенергії і це більше з перепадами напруги. Як немає електроенергії, то нічого страшного, ми просто не включимо комп'ютер. А якщо наші сусіди сонячними батарейками почнуть робити нам стрибки в електромережі, після кожної хмаринки напруга підскакує з 220 до 250, то може закінчитися дуже негативним. От я почекаю ще декілька хвилин, поки моя батарея розрядиться. Так, той безперебійник досить голосно гудить, але працює. Продовжує розряджати батарею. Тут, на відміну від слабеньких, простеньких безперебійників, всередині два акумулятори і дещо є запас по потужності. Тут в характеристиках пише, що 720 Вт потужності робочої. Тобто на ігровий такий середній комп'ютер цілком достатньо. Свинцеві акумулятори, вони дешеві і вони, хоч і недовговічні, проте дешеві, тому й доступні. Проте вони повільно заряджаються. Для короткострокових таких відключень веєрних це не вихід. А от для резервного живлення, щоб ви встигли відключити свій комп'ютер і зберегти дані, це дуже корисна штука. Так, батареї лишилося 44%. Прогнозований час 1 хвилина. А ну я для експерименту зупину бенчмарки всі. Графіки в пари. Споживання також в пару. Прогнозований час не змінився. Можливо, все йде перерахунок. В цій програмі є всякі налаштування, можна собі налаштувати, коли відключати комп'ютер при низькому заряді, можна відправляти повідомлення, можна ще якісь додаткові функції. Зараз споживання зменшилось в мене до 170 Вт. І подивимося, скільки протягне батарея тепер, коли зменшилося навантаження на систему.
Так, я зафіксую час, а під відео в коментарі вам вкажу, скільки часу протягнула та система, щоб я не затягував дуже відео.